Ось таке чудове крісло я придбав. Всім рекомендую для відпочинку на природі. Ranger. Ну, виготовлено, звісно, в Китаї, але крісло якісне. Я відчуваю і матеріали, і тканина. Мені подобається. Поставляється крісло шезлонг в картонній коробці, яка має досить великий розмір. Дивимось, друзі, що у нас в коробці цій. Це подушка. Вона на ліпучці кріпиться до самого спинки крісла. Я вам потім продемонструю, як це виглядає. Так, і саме крісло. Ось воно в такому чехлі. Чехол має ось таку ручку, за яку зручно носити буде крісло на плече і переносити. Зараз ми його розкладемо і подивимось, що ж воно за крісло. До речі, розкладається воно дуже легко. Нагадує особисто мені дитячі візочки тросточками, якщо знаєте, такі є. Крісло Ranger виконане в класичному стилі шезлонгу з високою спинкою, зручними підлокітниками. Каркас виготовлений з міцної сталевої трубки. Тканина, що використовується для сидіння та спинки, є водонепроникною і стійкою, що гарантує довговічність і стійкість до вигорання на сонці. Зараз ми встановимо ще подушку таку зручну. Вона кріпиться на стрічцю, на стрічку ось таким чином і забезпечує комфорт для сидіння. Крісло оснащене спеціальною кишенею для зберігання дрібниць, таких як телефон, ну, можливо, газета, книжка якась. В ручці сидіння є карман, сюди поміщає, поміщується пляшка з водою або кофейний стакан. Ну, це все додає зручності, оскільки ви матимете всі необхідні речі завжди під рукою, будете відпочивати і отримувати насолоду від відпочинку. Ну, найголовніше, як на мене, фішка цього крісла, шезлонгу, то що з нього можна з крісла зробити шезлонг. І ну, тут пластикове кріплення, я не знаю, наскільки вони якісні, це покаже тільки час, але трубки міцні, металеві. От. Е, немає фіксаторів. Ця Кріплення переміщується в цю частину і таким чином спинка відкидається назад. Зараз я спробую це зробити і потім покажу вам, який результат. Ну от зараз спробую розкласти, розкласти цю спинку. Ну, бачите, перемістилась ползунок сюди, але він ніяк не фіксується і тільки під моєю вагою воно знаходиться в такому стані. Як бачимо, розкладати не дуже зручно, але таке можливо. Ось так воно виглядає в розкладеному вигляді. Ну, що можна сказати, відпочивати на ньому дуже комфортно. На природі дуже потрібна річ, я вважаю. Так що гарних вам покупок, друзі. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Гарного дня.